Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і рідкий метал для охолодження замість термопасти – це не новина. Настільки не новина, що люди встигли протестувати систему за багато років і виявити всі її переваги та недоліки. Саме тому до огляду be quiet dc два Pro я підійду значно більш загальноосвітньо, скажімо так. А у текстовому огляді я додатково розповідаю про новесенькі вентилятори be quiet Light Wings White сто сорок ар джі бі. Посилання у описі під відео, переходьте та знайомтесь. В кінці кінців не так часто мені випадає можливість розповісти про моделі за три тисячі гривень. Ну а тепер до діла. Для початку ціна двісті п'ятдесят гривень за тюбик, котрого має вистачити на десять нанесень. Як для термопасти не дуже дешево, однак далі ви зрозумієте, що насправді воно того варте, якщо ви, звичайно, вирішите зробити цей крок. Вентилятори, до речі, продаються в наборі три одиниці плюс хаб, тому, власне, і коштують три тисячі гривень. Але врахуйте, що це флагман від німців, і виглядає він, самі бачите, дуже-дуже непогано. Втім, давайте про рідкий метал, або як я його називаю, гидкий метал. Що взагалі таке отой ваш гидкий, рідкий метал? Це сплав галія індія, котрий при кімнатній температурі і аж до мінус сімнадцяти градусів Цельсія знаходиться у рідкому стані. Він не випаровується як ртуть, але має теплопровідність сімдесят три вата на метр кельвін. Для порівняння, у найкращих термопаст світу теплопровідність не досягає і двадцяти. Саме по цій власне причині термопаста і має бути хоч і мінімально, але усюди нанесена між термовідводом процесора і п'яткою кулера. Вона повинна заповнювати мікропори та подряпини на обох металевих поверхнях, щоб мінімізувати кількість повітря, котре дуже погано проводить тепло, і зменшити вірогідність появи нових подряпин. Йдемо далі. У мене немає достатньо потужного та гарячого процесора, щоб насправді оцінити дельту температури відповідно з be quiet dc два Pro і звичайною термопастою. Але враховуючи, що протипоказання у рідкого металу від німців таке саме, як і протипоказання рідкого металу усіх інших аналогів, то я думаю, що вони плюс-мінус рівноцінні. Це означає, що і переваги, і недоліки у них будуть як мінімум дуже близькими. І я почну, звичайно, з переваг. Власне, ефективність. На процесорах рівня Intel Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ка Різниця у порівнянні зі звичайною термопастою може бути дванадцять градусів Цельсія. Це багато і це круто, особливо з процесорами, де навіть найкращі кулери працюють на межі витривалості. Спойлер, Intel тут дійсно наробила справ, але і у ей ем ді є декілька моделей такого плану. Всі вони, втім, будуть флагманськими, тому якщо у вас дванадцять і менше ядер, то be quiet dc два Pro вам навряд чи буде у пригоді. Втім, це я говорю виключно про П К. Asus, наприклад, в ігрових ноутбуках дуже часто саме рідкий метал замість термопаст і використовує. Безумовно, це небезпечно, але якщо правильно, грамотно нанести та ізолювати метал один раз, то вам не потрібно буде замінювати термопасту по суті ніколи. І знову ж таки, це суть найкраща термопаста у світі. Без конкурентів. До речі, по цій саме причині саме рідкий метал використовується у Sony PlayStation п'ять. І саме тому, не дивлячись на лютий стрибок потужності, пі ес п'ять працює і швидше, і тихіше, аніж пі ес чотири. Тепер до нюансів використання. По-перше, як і будь-який рідкий метал, be quiet dc два Pro – це ідеальний провідник. Тобто, якщо хоча б крапля впаде не туди, куди треба, може у кращому випадку статись замикання і система просто вмре, а у найгіршому випадку почнеться пожежа. Також рідкий метал, власне, рідкий, тому він буде хоч і повільно, але стікати по вертикальним поверхням, якщо його буде занадто багато. У зв'язку з цим наносити його треба не просто мало, але потрібно власноруч намащувати поверхні, щоб ніде не залишилось великих крапель, котрі потім будуть видавлені під тиском. Як Asus вирішила цю проблему? Навколо процесорів та відеокарт наноситься спеціальний ізоляційний шар, котрий не допускає метал до інших компонентів. І вам доведеться робити так і не інакше, якщо схочете замінити термопасту на своєму старому ноутбуку. Замінити термопасту саме на dc два Pro. При цьому не хвилюйтесь, всі інструменти будуть у вас у наявності, бо метал, ось цей, поставляється із набором ватних паличок, вологих серветок і спеціальної насадки для точного нанесення. Ну і нагадую, одного тюбика на один грам вистачить на десять нанесень. Тобто одне нанесення – це навіть не краплина, а доля краплини повинна бути. Далі. Галій не любить алюміній. Точніше, любить настільки сильно, що дуже швидко вступає з ним у контакт. Тому кулери мають бути або з нікелевою п'ятою, або з мідною, але ні в якому випадку не алюмінієвою. Щодо термовідвода процесора, він завжди нікелевий, не хвилюйтесь. Втім, колір і нікель, і мідь у місці контакту з рідким металом все ж змінять, без цього ніяк. Ну а у підсумках Самі розумієте, рідкий метал по типу be quiet dc два Pro пов'язаний з високим ризиком, але і винагороду дає сильну. Втім, охолодити систему і процесор також можна і без металу, наприклад, використавши додаткові вентилятори на кшталт be quiet Light Wings White сто сорок ар джі бі, про котрі, я нагадую, я розповідаю у текстовому матеріалі. Тим не менше, на поточний момент ми знаємо достатньо багато про рідкий метал, щоб я міг рекомендувати be quiet dc два Pro хардкорним ентузіастам свого діла, у котрих є і гроші на топ із топів процесорів для охолодження, і бажання ризикнути не тільки ними, але і всією системою взагалі. Однак перевага саме dc два Pro у тому, що якщо ви хочете просто обережно спробувати, рідкий метал відносно дешевий. І він точно дешевший за набір із трьох вентиляторів Light Wings на сто сорок міліметрів. Але не дивуйтесь цьому. Гарні речі ніколи дешево не коштували. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, якщо у вас буде такий флагманський гарячий процесор і достатня система охолодження, то чи згодитесь ви використати рідкий метал, чи ви просто спробуєте систему охолодження краще зробити? Особисто я, скажу чесно, мені рідкий метал корисним не буде, бо я ніколи не претендував і претендувати не буду на звання оверклокера. І системи у мене не стільки ентузіастські, скільки просто швидкі та стабільно працюючі, а розгін стабільність прибирає. Мені це не дуже вигідно. Але ви пишіть і не соромтесь. Також я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на нього або на огляд, або просто на купівлю в магазині буде у описі під даним відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже, дуже сильно нам корисно. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!